Так, добре. Повертаємося до роботи і ділимося досвідом роботи з ресурсом Family Search. Кому вдалося щось знайти? Інформацію про родичів. Так, з сайтом вам було важко працювати, тому що він містить записи за період до 1917 року. Тобто від найдавніших часів для України це десь 1730 роки, найперші метричні записи до 1917 року. Ось на цьому ресурсі ви можете знайти інформацію про своїх рідних і в першу чергу, які згруповані у трьох частинах. Та, це книга про народжених, книга про вінчаних і книга про померлих. Та? Це три частини метричних записів, які робили у всіх церквах християнського віросповідання. Вот. Ну і цікаво, що тут навіть є записи, дуже багато записів і про іудеїв. Ну, про специфічні способи пошуку ми з вами будемо говорити наступного разу. Тобто, як поглибити в результати пошуків інтернет-ресурсів, які ми з вами сьогодні говорили, ми будемо говорити наступного разу. Отже, хто може поділитися досвідом і який досвід ви отримали по роботі з цим сайтом? Хтось щось знайшов? Ніхто нічого не знайшов, так? Я так розумію.
Так.
Окей, так. Добре. Давайте тоді зробимо наступним чином. Ну да, тут зараз шукати всліпу буде дуже важко. Діана Поліщук в процесі. Добре, давайте тоді почекаємо ще Діану. Можливо, у неї будуть якісь цікаві результати. От, але раджу обов'язково. Сайт важкий, він дуже громісткий. Та, щоб ви розуміли, ви маєте доступ до бази даних по всьому світу, яка зібрана. Ця база вибіркова. Тобто, наприклад, вона дуже добра по Києву, по Чернігівщині і, наприклад, по Полтавщині. Але вона, наприклад, дуже погана по півдню України. Чому? Тому що там було дуже багато переселень з Росії, вот, дуже багато метричних записів неповних, а ви не можете їх перевірити, тому що Росія не дозволила мормонам сканувати свої документи. Тобто, зверніть увагу, велика проблема в чому? Не всі держави дозволяють сканувати ці документи і опрацьовувати їх.
Так, а ну давайте так. Хто знає свого прапрадіда, прізвище, ім'я по батькові? Давайте спробуємо зараз пошукати по-іншому. Бо я так розумію, не в усіх є аккаунт. Дмитре, давайте. Давайте.
Так, прадіда, правильно.
Так.
Значить, Давиденко Михайло Григорович.
Ось давайте пошукаємо Давиденко Григорій.
Михайло Григорович. Є його також точний рік народження.
А ми пошукаємо Давиденка Григорія. Давайте ми трошки по-іншому підемо, так?
Бо взагалі до цього мені було відомо тільки його ім'я та прізвище, а його по батькові я вже знайшов по свідоцтву народження моєї прабабусі.
Давиденко Григорій. Зверніть увагу, тут на цьому сайті спочатку треба написати ім'я, потім прізвище. Бо я сам навіть іноді путаюсь, тому у багатьох могла бути з цим проблема. Де він проживав? Приблизно хоча б.
Ну, от його дитина, Михайло Григорович, він народився на території Сумщини. Але, так би мовити, де жив його батько, це мені вже невідомо.
Ну, дивіться, сучасна Сумщина – це була Чернігівська губернія. Давайте ось подивимося оцього Григорія Давиденка, так? Значить, дивіться, Іван Антонов Давиденко, Чернігівська губернія. Давайте подивимося, який це населений пункт. Я просто говорю про те, що сайт дуже цікавий, але він вимагає часу на опрацювання. Тобто шукати тут треба дуже довго, так? Значить, дивіться, це записи метричні за 1910 рік. Ага, а населений пункт не вказаний. Тобто тут, просто Конотопський повіт. Конотопський повіт – це територія Чернігівської губернії тоді. Тобто зараз Сумська область, тоді це була Чернігівська губернія. Значить, треба просто прогортати попередні листки. Давайте подивимось, скільки. 26 аркушів, щоб дізнатися населений пункт. Давайте зараз ми прогортаємо, з'ясуємо населений пункт.
Мені відомо, що його син Михайло народився у 1886 році, а не стало його в 1914-му, його під час Першої світової німці вбили. Це саме сина. А про батька його Григорія мені нічого не відомо. Майже.
Угу. Так, 4. Чекайте, зараз ми дивимося населений пункт. Так.
Село Голінка. Є у вас в родоводі село Голінка? Чи не знаєте?
Не впевнений, в більшості я знаю саме про села Кіровоградської області.
Ага, ясно, ясно. Ну, дивіться, давайте ми зараз повернемося з вами. Тобто, дивіться, ще раз подивимося. Чекайте. Так, це Григорій.
Ну, в теорії я оце трішки сипав вставляю. Я от коли шукав по базі даних Голодомору, то там були деякі села, що знаходилися біля цього села, так би мовити. Якщо вірити тим базам, то можливо і є.
Мгм. Ясно, ясно, ясно.
Можливо, щось.
Так, а цей, ну, виходить, Григорій міг жити в які роки? Коли народжений Матвій?
У нього син Михайло, він народився у 1886 році.
Михайло. Ага, а ну давайте ми його пошукаємо. І це Сумщина, так?
А, да, от то, що він точно я знаю, він народився на території Сумщини. Де саме, невідомо. Проте його звати Давиденко Михайло, він народився у 1886 році.
Угу. Бачите, тут написано 500 сторінок. Ну, ясно, що тут не всі 500 сторінок будуть Давиденків, але варто пошукати. Так. Дивіться, наближено 1883 рік. Точно 86 рік? А, Ігнатій, а нам треба.
Точно. Нам треба Михайло Давиденко Григорович.
Да, Григорович нам треба, да, Григорович. Ну, бачите, дуже багато Давиденків він знайшов.
Ну зараз, коли я на рідні дивився, то взагалі по Україні їх більше 40 тисяч.
Бачите, поки що ми продивилися 6 сторінок, але ось отаких збігів немає. 1866, 89, 26. Так.
Так, а ну чекайте, давайте ми звузимо пошук. Заб'ємо рік народження. Так, Михаил Давиденко, да? Давиденко. Так, і рік народження 1886, так?
Так.
Так, добре, знову ж таки, зверніть увагу, вам треба перевірити по батькові, тобто, чи точно він Григорович, так?
Григорович точно, тому що у мене є свідоцтво про народження його дочки. Так, і там пишеться батьки, і там імена пишеться Давиденко Михайло Григорович і мати Давиденко Ксенія Григорівна.
Угу. Так, ну тут уже, бачите, вам терпіння і усидчивості, тому що, дивіться, бачите, дуже він знайшов, я вже ось четверта сторінка, це Михайло Давиденко і роки народження максимально наближені, так? Тому вам треба просто попрацювати з цим сайтом. Я думаю, що різні варіанти комбінації пошуку вам можуть дати результат. Багато Давиденків, так що є над чим попрацювати. Так, Матвій, прошу.
Дякую.
Матвій, бачу піднесену руку. Ви хотіли щось сказати про свій досвід використання цього ресурсу. Так, Матвій, мабуть, десь відлучився. Добре, у кого ще які роздуми щодо цього сайту? Комусь вдалося ще знайти якусь інформацію чи ні? Так, ну, да, тут бачите, специфіка в тому, що гарна база лише починається від кінця 19 століття. Тобто, якщо ви знаєте родичів, які народжені були в 19 столітті, то, в принципі, ось тут ви можете знайти насправді дуже багато цікавої, важливої інформації. Так, добре. Ну і давайте дуже коротко підсумуємо сьогоднішнє заняття.
Ну і давайте з вами зробимо таке коротке обговорення. На вашу думку, ось оцей пошук в інтернеті, з якого раніше жартували і говорили, що ця профанна генеалогія – це нецікаво і непродуктивно. Чи залишається він актуальним сьогодні? Чи все-таки ці ресурси можуть дати гарні результати при здійсненні генеалогічного пошуку? Прошу, і кому, наприклад, яка база здається найбільш цікавою і перспективною в плані здійснення свого дослідження родоводу? Так, є бажаючі? Діана, прошу.
Ну, мені здається, хто шукає, той знайде, да, як кажуть, хто стукає, тому і відчинять. Тому, як на мене, дуже гарні сайти. Якщо є вільний час і бажання, можна знайти дуже багато цікавої інформації. Тому дуже вам вдячна за такі взагалі ресурси, що ви нам надали. Дійсно, є над чим працювати.
Окей, добре, Михайло, прошу. Да, і дякую за добре слово.
Хотів би погодитись зі словами пані Діани, бо дійсно це є важливою складовою нашої культурної спадщини, особливо не як загалом, а як індивідуальної сім'ї кожного, бо є речі, які ми повинні пам'ятати та які ми безумовно ризикуємо втратити. Але оскільки ми маємо ці ресурси, ну, шанс втратити їх набагато менше, оскільки навіть якщо ми цим не цікавимося, вже це є ці бази даних, і якось так.
Да, зверніть увагу, що до родинної історії і до історичної географії дуже зріс інтерес з початком війни. От, і я так розумію, що і зараз присутні люди, які, наприклад, не змогли врятувати повністю свої родинні архіви. Та? І вони просто розуміють, що частину своєї історії своєї родини вони втратили, і ось аби компенсувати, да, ці втрати, то дійсно ось ці інтернет-ресурси, які сьогодні є доволі насиченими, та з гарними пошуковими базами, та і сканами документів, це насправді вони суттєво спрощують вам роботу в плані пошуку своїх родоводів. Пане Дмитре, прошу.
Так, я би сказав, що справді важливо це як і не лише в особистісному, індивідуальному напрямку шукати свій саме родовід, але й в загальному, тому що чим більше інформації ми даємо, тим більше ми можемо, так би мовити, шукати, віднаходити тих родичів, які будуть спільними для багатьох людей. І так, оця павутинка, вона постійно збільшується, збільшується. Я впевнений, що в майбутні роки ці бази стануть ще набагато, так би мовити, якіснішими за начинкою. І От важливо також те, тому що правильно ви казали на минулому уроці, те, що важливо мати і фізичні архіви, проте з ними може статися що завгодно. Якась пожежа, війна, втратилися, загубилися, порвалися. З цифровими архівами такого статися не може. Тому справді важливість не лише цифровізувати, а й саме систематизувати всю цю інформацію для історичного пошуку, вона неоціненна.
Окей, добре. Ще, можливо, у когось є короткий підсумок по сьогоднішньому уроку, по сьогоднішньому заняттю? Немає. Та? Тоді давайте так, дуже коротко, щоб ми підсумували і щоб ви чітко розуміли, яке місце займає робота із базами даних, які відкриті, розміщені в відкритому доступі під час генеалогічного дослідження. Значить, запам'ятайте, перше завжди, що ви маєте зробити, це впорядкувати родинний архів. Та? Цей родинний архів є для вас запорукою того, що коли ви перейдете до опитування своїх старших родичів і до виготовлення усних інтерв'ю, ви зможете зробити гарний питальник. Я нагадую, що якщо ви задаєте дурні питання, ви отримаєте дурні відповіді. Тому ніколи не поспішайте із збором усних свідчень. До них треба готуватися, якраз родинний архів – це добра така сходинка. Та? І наступний третій етап, до якого ви маєте перейти, на йому треба приділити доволі значну увагу, це опрацювання відкритих баз. А сьогодні ми з вами попрацювали з найбільш поширеними відкритими базами, та, які мають таку, знаєте, великі бази даних, де можна добре з ними попрацювати і, умовно кажучи, знайти хоча б якусь початкову інформацію. Зверніть увагу, що є багато менших баз. Про частину з них ми будемо говорити з вами наступного разу, вони такі більш специфічні, але загалом запам'ятайте одне, що цей пошук, з якого раніше сміялися і глузували, що це, умовно кажучи, захоплення для людей, які мають багато вільного часу і не знають, чим зайнятися, насправді сьогодні він перетворюється на важливий компонент генеалогічного пошуку. Бази постійно ростуть, але запам'ятайте правило. Спочатку ви маєте скласти хоча б приблизну мінімальну генеалогічний розпис. Та? Це може бути у вигляді дерева, може бути у вигляді віяла, може бути у вигляді таблиці або навіть просто звичайного переліку. Бажано, щоб у цьому генеалогічному розписі у вас не було розривів, тобто, щоб ви максимально могли відстежувати родичів. Та? Важливо при роботі з базами знати оці базові дати переходу, та? Народження, одруження і смерть.
І потім лише, маючи ось цей матеріал, варто працювати з відкритими базами, але пам'ятайте, від найближчих до нас по часу до найвіддаленіших. Тобто запам'ятайте, Family Search – це суперпотужна база, але ось сьогоднішній день нам, бачите, досвід показав, що насправді ви мало знаєте родичів з прізвищем, ім'ям по батькові 19 століття, і, відповідно, дуже часто важливі документи вам через це є недоступними. Тому обов'язково займіться складанням ось цієї базової генеалогічної схеми, постарайтеся її довести хоча б до четвертого коліна після вас. Тобто, щоб ви знали хоча б одного прапрадіда свого, це вже буде 19 століття, так? От, і я думаю, що тоді у вас все вийде, і ви насправді зможете зробити дуже цікаві, важливі відкриття з історії своєї родини. І нагадую, домашнє завдання, воно обов'язково буде прописано. На основі ось оцих баз, з якими ми сьогодні з вами знайомилися, ви маєте прикріпити найбільше відкриття, тобто інформацію, яку ви знайшли, яка була для вас цікавою, і просто коротко написати, ким є людина, про яку ви знайшли по відношенню до вас. Та? Тобто ступінь рідства, що ви про нього знаєте. Ось, і це буде таке коротке домашнє завдання, яке буде свідчити, що ви попрацювали з цими базами. Присвятіть увагу Family Search. Ще раз раджу, бо я так дивлюсь, у багатьох із вас такий негативний досвід, да, перший. Але якщо ви 2 години попрацюєте, то я думаю так, що вас очікують дуже великі відкриття щодо історії своєї родини. Безкоштовно, тобто задарма 2 тижні, це, щоб ви розуміли, це супер-супер жирна можливість. На цьому ми з вами сьогоднішнє заняття закінчуємо. Можливо, у вас є запитання?
Немає.
Поки нема.
Якщо немає запитань, то я вам бажаю тоді гарного, тихого вечора і ночі. Ну і зустрінемося тоді в середу. Наступне заняття у нас з вами вже буде передостаннє, так? І на цьому занятті ми з вами будемо займатися тим, а яким чином можна поглибити ось оці три етапи, тобто який наступний четвертий етап. Тобто це робота із архівами, робота із специфічною літературою, елементи палеографії, елементи архівної евристики і так далі. Все це ми будемо вже робити тоді з вами наступного разу. Все. На цьому тоді ми з вами закінчуємо і всього доброго.
На все добре, до побачення.
Гарного
Гарного вечора.
Так, до побачення.
Гарного вечора.
До побачення. Так, всього доброго вам. До побачення.